Вітаю вас, шановні глядачі. Ми розпочинаємо акценти. Вже майже рік українці протистоять ворогу на полі бою, а в тилу доводиться вирішувати свої задачі. Допомога тим, хто залишився без домівок, людям, які опинилися в скрутному становищі та багато іншого. Все це лягає на плечі наших волонтерів. Як у цьому напрямку в нашому регіоні та обласному центрі працюють представники Червоного Хреста, поговоримо просто зараз. У гостях Олександр Кравченко, голова міської організації Товариства Червоного Хреста України, та Віталій Цибарєв, командир загону швидкого реагування Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Вітаю вас, панове.
Добрий день.
Добрий день.
Багатьом організаціям з початку війни довелося трішки змінити пріоритети, змінити свої задачі, напрямки. От у вас сильно змінилася робота?
Ну, дивіться, з початку війни ми з чотирнадцятого року працюємо з переселенцями, з різними категоріями населення, тому а, так збільшився об'єм, але ну, саме пріоритети залишились ті самі, тобто ми роботаємо, працюємо з великою кількістю просто.
Тобто так чи інакше ваша робота залишилась приблизно тією ж, просто об'єми її значно зросли.
Так, не змінилось. Так, так. Об'ємно збільшилась кількість волонтерів, кількість співробітників, ну, тобто є потреба і збільшується об'єм.
Ну, з початком повномасштабного вторгнення робота ваша зорієнтована на кого зараз? Це здебільшого все-таки переселенці чи хто це?
А перші три-чотири місяці після початку повномасштабного вторгнення більше було зорієнтовано саме на переселенців, тому що люди тікали без нічого, треба було, потрібна була допомога, і ми її надавали, ну, наскільки це було можливо. Зараз все ж таки є дуже велика проблема з місцевим населенням, тому що багато людей втратили робочі місця і, ну, переходять за межу, скажімо так, достатку і потребують допомоги. Тому якщо там перші місяці ми видавали тільки для переселенців, зараз на деяких хабах ми видаємо і для місцевого населення, і передаємо на підприємства, які видають для своїх співробітників.
Ну, коло підопічних приблизно і ті ж самі, що були, і додалися ще нові до цієї категорії.
Так, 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 так. Ще місцеві, да.
Знаю, що працюєте і безпосередньо в Запоріжжі, і в області, де це можливо. Куди вдається виїздити і з якою місією ви туди прибуваєте?
Ну, з початком повномасштабного вторгнення, там перші місяці а, їздили дуже багато на окуповану територію, були а, супроводи колон, а, які евакуювалися там з Бердянського, з Маріуполя, з Енергодару, тобто супроводжували. Після того, як перестали пропускати, тобто ми А вже зорієнтувалися тут по місту, тобто почалася евакуація там, Гуляйполя і місць біля нього, і Оріхова. А в основному доставляємо в Гуляйпільський район, Оріхівський район, доставляємо туди, вивозимо набори продуктові там, або по запиту, там, у них дуже велика там потреба будівельних матеріалів. А, а назад, якщо є запити, то вивозимо людей, евакуюємо.
А на початку повномасштабного вторгнення ви вивозили, безпосередньо їздили вивозити звідти людей, так?
Так. Так.
А зараз це складніше робити.
А зараз вже менше запитів, ну, тобто там вже залишились в основному люди, які там живуть під обстрілами там, не перший місяць, і вони вже, ну, я не знаю, звикли, мабуть, до цього. Ну, тобто вони дуже рідкі запити на евакуацію. Тобто вже Гуляйполе, Оріхів і громади, ну, тобто, да, поруч які території, тобто ми, в принципі, охоплюємо всі, але підконтрольні Україні території.
Гуляйполе, Оріхів, от ці всі напрямки, так? А що просять люди? От ви туди приїздите, кажете, будматеріали, які ще взагалі є потреби у людей на місцях?
А, Ну, дивіться, ми тримаємо зв'язок з керівниками громад, вони дають заявку на, на, наприклад, на наступний місяць там харчових наборів потрібно стільки-то там, або такі-то продукти. А, частий дуже запит на ю ес бі чи о ес бі, ну, як воно правильно називається. Ну, тобто будівельні матеріали, щоб полагодити а, кришу, стелю, там, що ще, ну, тобто дуже велика потреба.
Ну, там серйозні пошкодження у людей, коли я бачила відео і на сторінці Червоного Хреста у Фейсбуці, там просто
Кожен другий будинок, да, тут кожен другий будинок або без криші, або без вікон, або без стіни, або взагалі зруйнований. Тому там дуже велика потреба в цих матеріалах.
людей небагато залишилось, ті, хто не зміг виїхати.
А люди навіть почали повертатися туди.
Вже зараз повертаються?
Так, по, я так, по статистиці є невеличке повернення. Людям нема де жити, нема, ну, мала компенсація від держави, нема фінансів, тому люди починають повертатися туди. Ну, така ситуація. Навіть з дітьми є факти, що повертаються навіть з дітьми.
Угу. А по місту як працюєте, пане Олександре? До вас звертаються, ну, ті категорії населення, що там додалися так, що в скрутному становищі опинилися люди, і за чим звертаються, в якому напрямку працюєте?
Звертаються здебільш з продуктовими наборами, набори гігієни.
Угу.
Також, якщо треба надати допомогу, там у нас є банки одягу. Банки одягу є на місцевих районних організаціях, місцева організація. От, надаємо психосоціальну підтримку населенню, тобто є о, потреби, коли є діти, з ними також треба якось працювати. Те,
Це в основному ті, які виїхали з території, ті, які бачили бойові дії.
вони, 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 по, вони по хабам. Вони по хабам, є там Маріупольський хаб, є Васильівський хаб, і ми в, навесні, влітку проводили заходи такі на вулиці, про, долучали театр Магара.
Угу. Угу.
Вони приїжджали, проводили великі такі заходи, концерти для нас, для дітей проводили, щоб якось дітей від цього відвести і так далі. Тобто ми е, долучали дітей, ми трошки, е, як вам, в, в, з, так, так, ми, ми, ми їм до, і, і батьки, батькам також трохи легше, бо е, коли вони дитину свою привезли до міста, нічого не знають, поки вони там е, десь осядуть, е, якусь допомогу знайдуть і так далі.
Організували дозвілля трішки їм, так? Угу.
От діти взагалі якось так були, не, на них не, не дуже звертали увагу. Ми їм дуже допомогли з якось з цією увагою.
Угу.
От. І надавали більш таку допомогу, вже там у нас була потреба води, задовільняли потреби води. А були якісь там, так, коли перші були у нас моменти прильотів там десь на яких районах, також з Віталієм реагували на ці моменти, ми приїжджали і так, так.
Угу. Ви одразу на місця приїжджали, приїжджали, чи коли вам дозволяли вже, так?
Ми приїжджали, ми надавали допомогу і постраждалим, ми надавали допомогу і працівникам Ем Че Ес, тобто, якщо там треба якісь чаї, вода, кип'яток і чим можна, тобто надавали ковдри і так далі.
Угу.
О, по місцям взагалі таких, як кажуть, проблем не було, бо воно було спочатку все дуже, о, всі, всі друг другу подопомагали, тобто все воно було злагоджено, тобто не було якихось таких кризових проблем. Якщо вони навіть і були, то е, з перших днів, коли всі дуже багато всього наносили, нам треба було якось це все е, так е, розподіляти, так, щоб воно було, м, як так, правильно використано, щоб воно не, ну, і ми зверталися з перших днів, ми зверталися по всім ресторани, кафе, це всі місця харчування, які можуть о, приймати о, до себе бенефіціарів, котрі можуть вони задовольняти їхні потреби в приготуванні їжі і так далі.
Розподіляти.
Тобто спочатку це дуже все злагоджено, правильно працювало.
О, зараз набагато менше переселенців, і зараз це, ця тенденція вже сходиться там донизу. Тобто зараз ну, кафе, ресторани вже так не працюють, як вони раніше працювали, бо вже немає до кого так було.
Немає такої великої потреби в них.
Так, вони, бо спочатку це було дуже активно.
Ну, тоді активно ті ж гуманітарні коридори працювали, тоді люди прибували і прибували.
Це так, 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 так. От. Задіяні були дуже багато волонтерів, дуже-дуже багато ресурсу на це все пішло, щоб е, таку команду зробити, щоб вона правильно реагувала там, де потрібно, бо є у нас напрямки, і по всім напрямкам волонтери відпрацьовують, і волонтерів ми долучаємо, і також, грубо, щоб, щоб всі були, як кажуть, себе, коли волонтер приходить, щоб вони всі чули, себе відчували потрібними, що вони прямо тут стоять і для чогось стоять.
От, а загін швидкого реагування завжди був на базі Червоного Хреста, чи це в зв'язку з поточними реаліями з'явилась така потреба саме такої роботи?
Загін швидкого реагування працює, сформований в дві тисячі чотирнадцятому році і працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Просто були менш, як би так, небезпечні завдання. Тобто ми працювали в місті на масових заходах, на там, мітингах на різних, ну, тобто там, де могли люди отримати а, якусь там, я не знаю, ураження або ще щось. І разом з Д С Н С, ну, загін майже завжди працює разом з Д С Н С на, там, я не знаю, вибух газу у будинку. Ну, тобто ми приїздимо майже скрізь а, в таких ситуаціях.
Ну, це як і медична допомога йде, так?
Так, домедична допомога.
Домедична.
А, на прильотах ми також працюємо майже кожен прильот по Запоріжжю. Якщо стається, то ми приїздимо, ну, фактично разом з Д С Н С майже завжди.
Ну, а коли ви їздите на ті території, де тривають бойові дії, ну це ж також небезпечно. Ви теж у супроводі з іншими?
А, ні, на нашій території ми просто узгоджуємо маршрут наш, який буде, тобто, щоб пропустили військові, щоб, ну, тобто ми їдемо там у средствах захисту, ну і так далі. Тобто, єдине, що там дуже погано, що зі зв'язком погано, тобто, якщо там дві-три машини, якщо, не дай Бог, розділяються, то потім такі є.
Один одного знайти, так, складніше?
Так, так, є проблеми, є нерозуміння, де знаходиться машина, де які ситуації. Ну, тобто, ну і там же ж б'є майже кожні п'ять хвилин. Ну, тобто,
Ну, це ж все одно ніхто не застрахований від того, що туди не...
так, так, ну, стовідсоткової гарантії нема, ну, тобто, всі,
Навіть при узгодженнях, яких би там не було.
всі волонтери навчені діях при небезпеці, але, ну, розумієте, що від цього не навчиш і всі ситуації неможливо попередити.
А я бачила, що ви ще й допомагаєте з евакуацією маломобільних осіб з тих територій.
Так.
В чому складнощі? Це вам треба спеціальна підготовка, спеціальні якісь обладнання, щоб забрати?
Складнощі основні в чому? А, люди, ну, не зібрані. Тобто, ну, наприклад, це ситуація, от яка була остання. А, забирали людину з Успенівки, це майже під Гуляйполем, тобто там територія, яка а, практично постійно під обстрілом. А, ми приїхали і майже годину довелося збирати цю людину. Ну, тобто це, ну, фактично неприпустима ситуація.
Ну, ви знали, що ви її будете забирати? Чи це вам вже
Так, так. Ми їхали спеціально для цього, ми брали з собою її родича, який їй допомагав зібратися і знав точну адресу, ну, тобто де її забрати і так далі. А, ну і ми ж надаємо маломобільним не тільки по закупованій території, перевезення здійснюємо і тут, і, ну, фактично на зараз, ну, дуже мало варіантів виїхати у маломобільних з території, яка під обстрілами. Тому якщо знаходять, ми обов'язково це допомагаємо.
можна до вас <clears throat> звертатися, так, якщо є потреба, ви допоможете.
Так, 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 так. Так.
Про маломобільних осіб в цілому і в Запоріжжі знаю, що програма «Догляд вдома», <clears throat> вона працювала, зараз також багато підопічних.
Так.
Як змінилась ситуація з війною?
О, ця програма раніше, раніше вона була, зараз її знову у нас відновлено, і вона дуже актуальна в тому плані, що багато людей виїхало, а старенькі люди, вони, як вам кажуть, хворіють. Десь, коли могла сім'я виїжджати, бабуся була ще здорова, потім там за деякий час, та чим паче зараз такої ситуації, то на нервах чи якось їй може стати погано, за нею потрібен якийсь догляд.
Угу.
І так, є волонтери, котрі приходять, о, вони до, як так, вони приходять, надають їм а, послуги, тобто а, привозять, якщо треба, якісь там продукти харчування, вони, якщо треба, вони можуть там прибратись, перевідати, викликати, якщо треба, перенаправити, якщо треба, вкрай якась потреба в них. І, як кажуть, просто проводять такі з, моменти такі, вони проводять аналіз, що потрібно даній людині, чи вона може, чи їй потрібно вже, коли є такі люди, бабусі, дідусі, коли вона вже, їй треба там лягати в, в лікарню, а вона каже, що ні, не треба, вона може на це сприяти, вона може дивитися.
В лікарні?
А також моменти, коли зв'язатися з тими самими родичами, чи може, що прям треба якось по втручатися в дану ситуацію, бо є люди, котрі прям важкі, а є, є, є такі, що більш-менш можуть самі про себе, а є люди важкі.
Скажіть, от як краще, якщо виїздять люди із Запоріжжя, у них залишається тут е, літні там мама чи бабуся, чи дідусь, е, треба краще одразу звернутися до вас, що, щоб ви там на облік поставили, чи куди це треба звертатися, щоб за людиною так пригляділи?
Краще, краще так, бо самі е, люди похилого віку, вони завжди себе відчувають, що вони недоречні, не, недоречні, я не буду, я не хочу, їм не, немає до мене діла.
Не звертаються з допомогою зайвий раз, так. Угу.
Тобто, якщо вони чують, відчувають, що їхнім родичам до них немає діла, а тобто, а куди там, хто буде комусь допомагати.
Угу. Може, хтось ще боїться чужих людей пускати.
Так, так, до себе також повинна мати якийсь доступ. Людина має розуміти, що все, все працює, є добрі люди, які роблять добрі справи. Тобто, багато людей думає, що це платно, багато людей думає, що це там буде прям, це багато коштувати, а в неї пенсія до трьох тисяч гривень, і вона нічого не може зробити.
Угу.
І іноді літні люди думають, що чужу людину пустиш до себе, вона там буде така, не така. І, а ще буває літні люди, котрі думають, що саме вони не такі, тобто, що з ними не захочуть. Тобто, і краще так, краще, коли від'їжджаєш, чи є така нагальна потреба, звернутися за допомогою, і це буде гораздо краще.
Угу.
Так,
Ну і безпечніше, звісно, для...
так, так, так.
Ну і плюс ми по кількості не завжди можемо спрацювати, ну, в плані є обмеження певні по кількості волонтерів, тому краще звертатися раніше, щоб вас як мінімум там поставили у чергу і під вас вже, можливо, набирали.
Ну, щоб принаймні ви знали, що є людина, яка потребує допомогу, і що треба періодично...
А, так, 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 так. Додаткових волонтерів шукали, ну, тобто цей проєкт, він достатньо дороговартісний, ну, його фінансують там закордонні партнери наші, тобто їм теж треба, ну, розраховувати на кількість якусь.
Угу. А, до речі, знаю ще, що не по Запоріжжю, вже там Новомиколаївська громада отримала від вас і генератори також. Ви розповідаєте про набори гуманітарні здебільшого, а і такі забезпечуєте потреби виходить.
Так.
Часто так виходить, чи це такі одиничні випадки, власне, забезпечення такою технікою?
Такі є, є, є як проєкти ми проводимо, тобто є в рамках проєкту ми можемо надавати допомогу, якщо там генератори і так далі, облаштування якихось приміщень, територій і так далі. А даний генератор ми надали у Новомиколаївській громаді. Ми приїхали до них з Нам потрібно було провести в них тренінг з першої допомоги. В рамках цього ми пішли, подивилися, що які в них є потреби, аналіз потреб провели, потім поговорили з їхнім, з їхньою головою. На що ми почули, то що в них є така потреба водопостачання. Тобто, якщо в них немає світла, це така ситуація, що якщо в них не буде світла, в них не буде водопостачання. Щоб покращити умови водопостачання, їм потрібен генератор. Ми їм пообіцяли, що ми зробимо все, ми посприяємо їм, щоб надати таку допомогу. І так і якраз і трапилося, що там десь два тижні нам знадобилося, в два тижні ми вклалися, ми підготовили їм генератор, де він трошечки більше по, по, по мощності, чим є, але ж все ж таки він, він потрібен був там сорок до п'ятдесяти, а у нас там він шістдесят два кіловати.
Ну, все одно ви так виручили людей, у них тепер і водопостачання є.
Так, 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 так. І у них так, у них немає проблем з цим.
А скажіть, будь ласка, от нашим глядачам, якщо вони хочуть стати, наприклад, волонтерами якраз Червоного Хреста, або, е, можливо, їм потрібна якась допомога навпаки, куди звертатися до вас, щоб дізнатися цю всю інформацію? Можливо, телефон або сторінка в соцмережах?
Ну, є сторінка в Фейсбуці Червоного Хреста Запорізької обласної. Є сайт офіційний red cross крапка org крапка ua, ну, тобто на якому є контакти всі, ну, всіх обласних організацій, Запорізької в тому числі. Тобто, можливо, туди написати, там є електронна пошта, якщо бажаєте. Можете звернутися на, саме в обласну організацію, це поштова чотири А, в район Анголенка. Ну, тобто можете прийти туди, залишити свої дані, з вами зв'яжуться, ну, тобто координатор там напрямку, в який ви хочете потрапити, він з вами зв'яжеться і скоординує далі ваші дії, які навчання треба пройти і що треба далі.
Угу.
Ну, щоб... Тому що ми ж не можемо допустити просто людину з вулиці одразу до...
Ну, звісно, це ж все не так просто.
Вона має пройти певний а, курс навчання.
Має бути певні навики.
Так, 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 так.
І я вам дуже дякую за вашу роботу, дякую, що завітали в «Акценти». Успіхів вам.
Дякую.
Дякую.
А в гостях у нас були Олександр Кравченко, голова міської організації Товариства Червоного Хреста України, та Віталій Цибарєв, командир загону швидкого реагування Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. А я дякую, що дивилися «Акценти». Будьте уважними до тих, хто поруч з вами, допомагайте один одному і бережіть себе. Зустрінемось.